Вітаю! З вами Наталя Пашковська, і ми вивчаємо географію материків та океанів. Першим континентом, який розглянемо і на прикладі якого вчитимемося характеризувати природні комплекси усіх материків, буде Африка. Польський публіцист, поет і фотограф Рішард Капусцінський у свій час написав: «Континент є занадто великим, щоб описати. Це справжній океан, окрема планета, різноманітний, дуже багатий космос. Тільки з великим спрощенням заради зручності ми можемо сказати Африка». Та разом ми все ж таки спробуємо зануритися в цей космос – величезний, гарячий, манливий. І одразу пояснимо, чому гарячий. Пригадуємо все, що знаємо про рух Землі в космосі і сонячну радіацію, як визначний кліматотвірний чинник. І ось вам відповідь. Африка єдиний з усіх континентів, що майже посередині перетинається екватором, отже, більша її частина лежить між двома тропіками, у поясі, який отримує найбільшу кількість сонячної енергії. До речі, саме слово «Африка» трактують по-різному, та зрештою в усьому відображена її спекотливість. Одразу скажу, що положення відносно екватора пояснює не лише високі температури цього материка. Пам'ятаємо, що від екватора до полюсів змінюють одне одного кліматичні пояси, а від цього природні зони. Отже, природні умови північної та південної частин Африки будуть дзеркально повторюватись. З цього висновок. Саме географічне положення визначає природні умови будь-якої території, а положення відносно екватора і нульового меридіана є першим у плані його характеристики. Зауважу, що цей план є в конспекті до уроку, тож прошу звернути на нього увагу. Продовжимо. За площею Африка є другим материком після Євразії. Її особливістю є те, що вона єдина з континентів, розташована в усіх чотирьох півкулях. Але по відношенню до нульового меридіана такої симетричності, як у випадку з екватором, немає. Більша частина Африки лежить в східній півкулі. Для визначення розмірів будь-якого материка і пояснення їхнього впливу на природу території в характеристиці географічного положення зауважуємо на крайні точки, найвіддаленіші за основними сторонами горизонту пункти, що визначають місце розташування території в системі географічних координат. Крайні точки материків та островів є мисами. Отже, крайні точки Африки такі: північна – мис Рас-Енгела, південна – мис Агульяс, західна – мис Альмаді, східна – мис Рас-Гафун.
З півночі на південь материк витягнутий майже на 8 тисяч кілометрів, з заходу на схід приблизно на 7,5 тисяч кілометрів. Розміри і положення Африки такі, що її перетинають 7 кліматичних поясів. Екваторіальний, і в обох півкулях субекваторіальний, тропічний, субтропічний. Не всі вологі, але всі з великою кількістю тепла. Африка омивається водами двох океанів – на заході та півночі Атлантичного, на сході Індійського. Але берегова лінія порізана слабко, тож материк, особливо на півночі, малодоступний для їхнього впливу. Чого не можна сказати про сусідку Євразію. Африку й нашого гіганта розділяють Середземне і Червоне моря. В районах Гібралтарської та Баб-ель-Мандебської проток материки прилягають майже впритул. Більше того, материки взагалі були з'єднані Суецьким перешийком до побудови каналу, що був відкритий в 1869 році для скорочення шляху з Європи в Азію. Така близькість робить суттєвим вплив Євразії на природу Північної Африки, адже пасатне перенесення сухого повітря з материка сприяє утворенню там величезної тропічної пустелі. Також не забуваємо про вплив теплих і холодних течій на узбережжя материка. Співставляємо фізичну і кліматичну карти і повторюємо. Холодні опустелюють, теплі зволожують. Продовжуючи тему берегової лінії, звертаємо увагу на затоки й півострови. Найбільшою із заток є Гвінейська на заході, з півостровів Сомалі на сході. Він є єдиним великим півостровом і його називають Африканським рогом. Найбільшим островом, що разом з Африкою утворює одну частину світу, є Мадагаскар. Він материковий. До Африки належать і невеликі острови та архіпелаги, серед яких вулканічні острови Зеленого мису, Канарські, Коморські та інші. Зробімо висновок. Географічне положення Африки таке, що цей материк є найспекотнішим з усіх. Африку майже посередині перетинає екватор, тож природні умови північної та південної частин дзеркально повторюються. Через слабку порізаність берегової лінії океани великого впливу на материк не мають. Натомість значну роль у формуванні природних умов Північної Африки відіграє близькість Євразії. Та сусідство цих двох материків має не лише фізико-географічне значення. Адже за однією з найпоширеніших версій Африка є прабатьківщиною людства. Тож саме звідси в Європу і Азію розселилися первісні люди понад мільйон років тому. Та й першими мандрівниками в світі були африканці.
Пригадаймо відомості про єгиптян, які ще 3,5 тисячі років тому здійснювали далекі плавання вздовж берегів Червоного моря, та про відважних фінікійців, які у VI столітті до нашої ери обігнули Африку і переконалися, що вона зусібіч оточена водою. Про Африку згадували у своїх творах давні греки й римляни, але справжнє дослідження материка почалося наприкінці 15 сторіччя. Причиною стали пошуки морських шляхів до Індії, яка приваблювала європейців дорогоцінним камінням, золотом, прянощами і намаганням поширити серед представників інших вірувань християнство. Тільки подумайте, з 1444 по 1448 роки вздовж берегів Африки було відправлено понад 40 португальських кораблів. Плавання Бартоломео Діаша і Васко да Гами були найбільш успішними і дали можливість встановити обриси африканського континенту. Та, на жаль, разом з першими плаваннями португальців розпочалась і епоха работоргівлі, найстрашніша сторінка в історії Африки, період, який значно затримав дослідження материка. Вивчення внутрішніх територій Африки почалось аж з 19 сторіччя. Найбільш відомим дослідником цього періоду став англієць Девід Лівінгстон. Будучи лікарем і не маючи спеціальної географічної підготовки, Лівінгстон першим перетнув материк із заходу на схід, відкрив на річці Замбезі неймовірної краси і потужності водоспад Вікторія, встановив, що Калахарі – це не пустеля, а напівпустеля, визначив вододіл озер Ньяса й Танганьїка і напрочуд точно позначив ці й багато інших географічних об'єктів на карті. Для європейців шлях до центральних частин материка відкрили також дослідження відважного Генрі Мортона Стенлі. Він перетнув материк в районі екватора, й найповноводніша річка Африки Конго була розвідана по всій довжині. Зараз серія з 7 водоспадів на цій річці названі на честь видатного дослідника. Відкрив масив Рувензорі, встановив місце витоку Нілу. Стенлі вважають першим дослідником, хто побачив племена найменших людей на землі – пігмеїв. Серед видатних дослідників Африки слід назвати й українця, гірського інженера, мандрівника і дипломата Єгора Ковалевського, який в 19 сторіччі подорожував і описував природу північно-східних районів материка. І, повертаючись до слів Рішарда Капустінського, скажу, що справжній океан і окрема планета під назвою Африка досліджуються донині, адже вона досі повна нерозкритих таємниць і загадок природи. Тож продовжимо на наступному уроці. Взнаємо, чому Африка на фізичній карті практично вся жовто-коричнева і які багатства в її надрах так приваблювали туди європейців. На цьому до побачення, натхнення вам у пізнанні світу!